Осінь. Час з'ясувати труд, будувати з піску чи глини. Наша перша і неспростовна суть. Хочемо до України. Минуле малої батьківщини, рідного краю, беззаперечне джерело правди і неупередженості. Історія кожного регіону індивідуальна і неповторна. Наша спільна батьківщина, що зветься Україна, починається з батьківщини кожної окремо взятої людини. Історія рідного краю – це пам'ять людського суспільства, його свідомість і совість, засіб самоочищення, виховання прийдешніх поколінь. В історії Буковинського краю є дата, про яку ми з вами повинні завжди пам'ятати, бо саме події сто третьої річниці давнини сколихнули серця багатьох українських патріотів, які хотіли приєднання нашої зеленої Буковини до України. У боротьбу за соборність українських земель істотні корективи внесло населення краю. третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в місті Чернівці відбулося краєве віче буковинських українців, що було організоване Українським краєвим комітетом Омеляном Поповичем Осипом Бурачинським. Участь у ньому взяло більше десяти тисяч осіб, мешканців усіх повітів Буковини. Багатолюдні народні зібрання проходили на площах та в кількох публічних приміщеннях міста. На вічі було проголошено воз'єднання Північної Буковини, місто Чернівці та повіти. Це Кіцманський, Заставнівський, Вижницький, Вашковецький, українська частина Чернівецького і Сирецького повітів та переважно українські громади Сторожинецького, Радовецького та Кимпулуського повітів створюють окрему від румунської частини краю українську територіальну область спільно із Західною українською. Признає найвищу владу на тій українській області поки що Українську національну раду, утворену на з'їзді мужів довір'я у Львові дня дев'ятнадцятого жовтня, і взиває ті, щоби якнайшвидше перевела національну політичну організацію цієї області і перебрала цілу управу у свої руки. Взиває Українську національну раду виготовити Конституцію для Української області колишньої Австрійської держави, а то на основах загального, рівного, тайного і безпосереднього права голосування всіх дорослих осіб без різниці пола. Рішуче протестує проти посягання чужих народів на ту суто українську область, а зокрема проти ухвал румунського віча з дня двадцять сьомого жовтня, котре, нехтуючи брутальним принцип самоозначення народів, виявило намір загарбати цілу Буковину під панування румунських боярів і попів та заявляє, що український народ чужого не бажає, але своєї рідної землі боронитиме до останнього. За це з покликанням заступниками румунського народу і інших народів вже готові порозумітися для мирної розв'язки всіх справ.
Віче взиває буковинську делегацію Української національної ради передбати негайно правління української часті краю. Віче бажає прилучення австрійської часті української землі до України. Після віча відбулася велика маніфестація учасників головними вулицями Чернівців до збірної точки на площі Елізабет Плац, нині Театральна площа Ольги Кобилянської. Після промови Осипа Безпалка, в якій він висловив волю всіх присутніх про прилучення Буковини до України співом «Ще не вмерла Україна» і «Не пора», маніфестація мирно завершилась. Цікавим є те, що в цей час у Чернівцях розташувалися сорок перший і двадцять другий полки. І при активній роботі з керівником складом цих військових формувань можна було б заручитися їхньою підтримкою. Переважна більшість солдатів сорок першого і двадцять другого полків були українцями. Саме в той час, коли у Львові українці взяли владу. При допомозі військових у Чернівцях оголошується демобілізація, переважна більшість солдатів пішли додому, забравши зброю та інше спорядження. Місцеві мешканці розібрали на складах військове майно, місто та край залишилися беззбройними. Місто залишилося без охорони, січові стрільці під командуванням Дмитра Вітовського кілька днів перед цим були відправлені до Львова на допомогу українцям у боротьбі з поляками. Опоненти в особі румунських колег-депутатів не забарилися з відповіддю. Вони зробили ставку на силовий варіант. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року без жодного пострілу, майже без серйозного спротиву на територію краю зайшли солдати румунської армії. Протокол передачі влади на Буковині президентом краю графом Йосифом фон Етцдорфом шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року представникам румунської та української нації Аурелу Ончулу та Омеляну Поповичу вже нічого не вирішував. Румуни з допомогою сили закріпили своє панування до сорокового року минулого століття. десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було укладено Сен-Жерменський мирний договір, згідно якого завдяки політичним маніпуляціям румунів до складу Румунії було включено не тільки Південну Буковину, але й окуповану Північну. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Рада послів Антанти не вирішила українське питання без думки українців. Ухвала Віча, незважаючи на окупацію краю королівською Румунією, залишалася чинною надалі як вагомий акт міжнародного права щодо безсумнівної легітимності входження Північної Буковини до складу Західної Української національної ради і України. Буковинське народне віче своїм рішенням визнало рівноправність національних меншин на територію краю, чим узагальнило давні традиції міжнаціональної народної етики.
Традиції, толерантності, взаєморозуміння, доброзичливості між людьми різних націй і конфесій, різних мов і звичаїв Буковинського краю.
Ми сьогодні маємо нові виклики. На сході Україна відбиває російську агресію. На заході країни, які й далі зазіхають на частинку наших українських земель, ведуть підривну атаку та блокують вступ до НАТО. Реально, нічого за століття на нашому перехресті Європи не змінилося. Тому ми раз по раз подумки повинні звертатися на події, які відбулися третього листопада у місті Чернівців, триматися купи, всебічно захищати інтереси України, розбудовувати нашу державу, її економіку, наше військо та ставати сильнішими щодня. Вивчимо історію нашого народу, і ми зможемо побудувати нашу нову Україну. І на оновленій землі ворога не буде, супстата, і буде мир, і буде воля, буде воля на землі. Слава Україні!